Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить. Тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно, щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.
Дорогий наш класний керівник, ви своєю спрагою до знань вмієте заразити своїх учнів, як ніхто інший. Бажаємо вам радувати якомога більше поколінь своєю працею. Будьте щасливі та здорові!
Вітаємо!
Вітаємо!
Діана Олександрівна, з Днем вчителя. Ви найкраща.
Діана Олександрівна, з Днем вчителя вас!
Шановна Діана Олександрівна, вітаю вас з Днем вчителя. Бажаю вам здоров'я, успіхів і гарних учнів.
Діана Олександрівна, наш перший любий вчитель. Вітаємо вас зі святом, бажаємо щастя та здоров'я.
Любі вчителі, бажаю вам щастя, здоров'я, мирного неба. Дякую вам за те, що ви дали вашу увагу, знання та терпіння.
Вітаю вас з Днем вчителя. Бажаю вам розумних учнів і гарного настрою.
Всього самого найлучшого. Щоб вітаю вас з Днем учителя, люблю вас, цілую, щоб ви вчили дітей так само, як і ви нас учите.
Гарного настрою та куча смайликів.
Вітаю з Днем вчителя. Щастя, здоров'я, Дякую, що навчаєте нас.
З Днем вчителя усіх вчителів!